Шана великому пророку. Прикарпатці урочисто відзначили 201-шу річницю з дня народження Тараса Шевченка. Під музику оркестру колоною рушили по одноіменній вулиці до пам'ятника Кобзареві. Констатують, роль поета неможливо переоцінити.
Він написав скільки творів такої правди про всяку брехню Москви і всіх інших народів. Він якраз же повчає всіх наших українців, як любити нашу Україну, не даватися на підступ зрадникам, обманщикам. І якраз же він писав, що Україна – це є наша найліпша територія.
У день народження Кобзаря потрібно говорити якомога менше пафосних слів. У цьому переконаний літературознавець Євген Баран. Натомість, каже, має звучати слово Тараса Шевченка, котрий лишається глашатаєм української правди перед Богом і людьми. Наше ж завдання – бути оборонцями національної перемоги.
Шевченко в останній рік свого життя прийшов до усвідомлення іншої світоглядної естетичного орієнтиру, яке він ставив перед собою і перед українцями. Тому що спочатку він постійно говорив про минулу славу і про біди українські, про зло, яке чиниться на Україні. А в останній рік свого життя він прийшов до потреби говорити про перемогу, про не просто битву, боротьбу, а про перемогу. Він її тільки починав викристалізовувати, цей світогляд.
Згадуючи Кобзаря, не забули на віче і про сучасних патріотів та помолилися за загиблих українських захисників.